Так, доброго дня, шановні мої. <clears throat> У нас тут розходиться по інтернету, все більше і більше набирає обертів повідомлення від НБУ. Обмежуватимуть P2P перекази українцям. P2P – це прості карти фізичних осіб. Я вже записувала про то відео, що вони все хотіли, хотіли, хотіли. І ось уже Дмитро Олійник нам розповідає, що буде встановлено найближчим часом обмеження 100 тисяч гривень на місяць на вихідні платежі. За його словами, 100 тисяч не будуть враховувати перекази волонтерам. Так? Далі у нас Ліга коментує наступне. Планується, що ліміти на вихідні P2P перекази можуть скласти 100 тисяч та 30 операцій на місяць для одного рахунку. Обмеження мають намір впровадити впродовж місяця. <coughs> Вибачте, вони базуватимуться на квітневому рішенні РНБО щодо протидії нелегальному гральному бізнесі. Але мені здається, що тут навіть стосується і не тільки легальних, нелегальних там цих гральних бізнесів, це стосується багатьох фізичних осіб, які переводять перекази зі своєї власної карти на інші. Ми дуже часто запитують питання при будь-якій консультації: а можна я буду переказувати одній і тій ж самій людині, типу там гонорар, там по 50 тисяч в місяць або по 20 зі своєї картки або зі свого карткового рахунку. Ну ось, будуть обмеження. Але вони знову таки, якісь такі кількість переказів 30 протягом місяця, впродовж місяця для одного рахунку. Знову таки, незрозуміло для рахунку мого, що я, типу, не можу 30 разів тільки можу перевести кошти, чи все ж таки одного рахунку, на куди я перевожу гроші. І я туди, куди перевожу, не можу більше 30 разів переводити. Не знаю, незрозуміло. І незрозуміло, чим це все підкріплено. Тобто, як бачимо, 24 травня 2024 це було все оголошено. Потім знову піднялося 13 серпня 2024.
Що 100 тисяч гривень на місяць на вихідні платежі, знову ліміт обговорюється. І знову затишок, знову всі затихли. Але я написала до НБУ. І так, вони мені що відповіли? По-перше, у НБУ контактний центр є. Він є в Телеграмі. Відповідають вони швидко. Ну, протягом 3 хвилин у мене вже була відповідь. Я задала питання, на що мені, ну, про цих P2P. На поточний момент таких змін не затверджено, тому слідкуйте, будь ласка, за новинами. Тобто таких зараз не затверджено. А на період воєнного стану є обмеження, що стосується роботи банківської системи. Вони написані про боротьбу в законі України про роботу банківської системи в період запровадження воєнного стану від 24.02.2022 року. Кому цікаво, ви можете перейти за цим посиланням, я його залишу і можете почитати. Там вказано про 100 тисяч на місяць, <coughs> що, верніше, 100 тисяч на день. Будь-яка фізична особа має право піти і зняти 100 тисяч гривень на день собі готівки. Ось, ну, якось так, коротше. Потім я почала досліджувати це питання і натрапила у Фейсбуці на групу юристи, судова практика і так далі, судді та адвокати України, де людина пише: «Будьте бдительны, большой брат следит за чешу репу, как помочь человеку. Друг ФОП пользовался банковской картой человека, не ФОПа, с его согласия, но без пояснения, что, куда, кому, зачем. Проверкой налоговой установлено. Згідно отриманої інформації, на банківські рахунки фізичної особи, платника податків здійснювали значні обсяги переказів між рахунками фізичних осіб на 4 мільйони, бла-бла-бла. Згідно отриманої інформації, на банківські рахунки 4 мільйони 89 може вказувати на схему обходження заборони здійснення діяльності, яка передбачає наявність відповідних дозвільних документів, ліцензій, дозволу і так далі. Не нараховано та не сплачено до бюджету податок на доходи з фізичних осіб 736 тисяч, ну і військовий збір 61 тисяча. Друг на связь не виходить. Тобто це говорить нам про що? Про те, що фізичні особи, ну, якби, Мають розуміти, тобто я не хочу нікого образити, але мають розуміти, що навіть якщо минуються десь там ті контролі, які поставлені, да, червоні лінії, наша улюблена вже на сьогоднішній день <clears throat> фразочка, значить, навіть якщо це поставлено, ці всі ліміти, і ви проскочили один раз, другий раз, на третій раз вас можуть схопити за руку. Ніколи нікому не надавайте своїх фізичних карток. Я вас прошу, я вас закликаю до цього, особливо брат брату, мама мама мамі, мама своєму синові або дочці, або навпаки, дочка мамі. Все буває по-різному в кожній сім'ї. Я вас прошу, кожен має нести свою відповідальність за свою фінансову діяльність самостійно. Інколи також буває, коли людина просто прогнала кучу бабла, зняла їх. Причому я так розумію, що картка була у цієї людини на руках, вона ходила, знімала. Єдиним зараз вихідом з цієї всієї ситуації довести, що це було шахрайство, і зняти з усіх банкоматів відео, на всіх банкоматах є відео. І просто, оскільки на цій карті видно час, і дату і адресу, де знімалися кошти, можна просто взяти, запросити відео в усіх банківських установах. Я впевнена, що там має бути одне обличчя, ну, мені так здається, можливо, декілька людей. Таке теж буває, що вони просять людей різних знімати з банкоматів кошти. І просто починати шукати ту людину, яка все ж таки взяла і повірити фізичній особі, перевести справу в іншу плоскість, де людині просто потім не будуть застосовуватися ці штрафні санкції, які виписала податкова, тому що то є шахрайство. Ось, шкода людину, шкода, що вона довірилась своєму товаришу, але є як є, закликаю цього не робити. І нагадую, що на сьогоднішній день дуже багато дискусій на рахунок дропів і всього іншого, щоб все ж таки встановити ці ліміти і цей контроль за переказами між картками. Далі, дуже багато, да у меня все хорошо, у меня открыто в разных банках карты, они друг другу не передают информацию. <coughs> Зараз вони зроблять таку саму систему, де будуть передавати один одному картки, ой, рахунки, у кого скільки, як відкрито на фізичну особу. І також мене здивувала одна клієнтка мені написала: я не хочу показувати Я не хочу, щас вам скажу, сформулюю правильно, я не хочу показувати свої дані через Приват, тому що я не хочу, щоб бачили реквізити моєї картки в податкової. Значить, ще раз, люди добрі, ви маєте розуміти, що всі ваші відкриті картки, рахунки передаються до податкової інформації протягом 3 робочих днів. І так було з самого початку, коли в Україні була незалежність. <coughs> Вибачте. Тому, будь ласка, майте то на увазі, що податкова всі ваші рахунки, всі ваші депозити, всі ваші, ну все просто бачить. NovaPay вже почали здавати інформацію, да, ми вже це також обсуждали в одному із відео, обговорювали з вами це все. Тому, будь ласка, майте на увазі, не оподатковуються тільки ті взаєморозрахунки, які являються розрахунком, допомогою для рідних першого, другого степеню для рідних, це мама, брат, сестра, ви один одному переказуєте кошти, у вас однакове прізвище або різні прізвища, але можна довести, що то є ваша мама, або то є ваш батько, або то є ваш брат. А також повернення боргу спокійно проходить з призначенням платежу. Не забувайте вказувати обов'язково, якщо ви робите донати, що це допомога на ЗСУ або там на ще щось, ну, на що ви там робите допомогу, щоб скрізь було вказано призначення вашого платежу. <clears throat> Також часто задають питання, а криптокошельки, чи вони відслідковуються, чи ні. На сьогоднішній день для того, щоб завести собі криптокошельок, вам треба дати дуже багато даних. Як мені пояснював спеціаліст, раніше було не таке жорстке відношення до ідентифікації особистості. На сьогоднішній день це і паспорт, і фото, і кліпни два рази, і там все-все-все. Тому про вас зібрана повністю інформація в вашому криптокошельку, і вас ідентифікувати, і що він вам належить, дуже легко. Також це майте на увазі, що рано чи пізно підпишеться закон, де фінансові установи, які зберігають цю інформацію про криптокабінети, вони мають надавати її також податково. Так що просто майте на увазі, що все краще оподатковувати. Алгоритму по типу я працюю через ФОПа, а потім вивожу кошти і оподатковую їх, він непогано працює. Я вам його бажаю. Я розумію, що вам не буде не вистачати ваших оборотів. Тоді оподатковуйте більше. Все, що я вам можу сказати, згідно чинного законодавства. Тому що за отаку фігню ну, неспокійно спати і потім отримувати листи якісь, а потім переходить на ваших рідних ця вся суєта. Ну, мабуть, ну, я не знаю, мабуть, звичайно, якщо це великі гроші, то звичайно, ви там будете себе. Але мені здається, що і бюджету потрібно виділити кошти, тому що ви в ньому існуєте. Я розумію, що в нас немає фідбеку від бюджету, але все ж таки, ми тут народилися, країну, в якій ми народилися, не вибирають, і наша країна встановила нам податкову систему ось таку. І прошу вас застосовувати цю податкову систему на себе і оподатковувати свої доходи. Тому що заблоковані рахунки нікому не потрібні, бо інколи буває так, що коли тобі заблокували рахунок, а тобі потрібно розрахуватися за ліки терміново, ти згадуєш просто усе і усіх. І ти готовий віддати будь-які кошти, будь-який відсоток, аби в тебе було все добре і у твоєї родини. Ось, на цьому закінчуємо. Будьте уважні, нікому не надавайте свої паролі, свої фізичні картки, нічого нікому не давайте. Якщо ви надали вже на сьогоднішній день, будь ласка, зайдіть в свої електронні кабінети в банках. Якщо хтось не вміє цього робити, зайдіть до себе в банк, у будь-яке відділення, вони зобов'язані вам надати виписку по банку. І подивіться, що у вас відбувається на рахунку. Навіть при усіх розкладах, що ви супер довіряєте цій людині, що вона вас ніколи не підведе. Будь ласка, подивіться, за що вам заходять гроші на ту картку, яку він знімає, або вона, щоб ви знали, чим ви займаєтесь насправді. Бо відповідальність буде нести не друг, не подружка, не близька людина, а ви. І випишуть штрафні санкції на вас. І такі суми, як ми зараз з вами подивилися, да, на приклади, це суми у великому розмірі, які за собою тягнуть стягнення вашого майна. Ну, тобто за несплату тягнеться з вашого, стягнення будуть зроблені з вашого власного майна. Якщо у вас немає майна, у вас будуть робити щомісячні відрахування, поки не погаситься борг з вашої зарплати або з вашої пенсії. Не думайте, мені ще подобається позиція, вибачте, пенсіонерів інколи. А если я пенсионерка, мне ничего не будет за это. Ще раз, неважливо, який у вас статус. Ви можете бути інвалідом, ви можете виграти війну, ви можете бути героєм України, але фізична особа має рахунки як фізична особа в банку, а не як людина, в якого є якийсь статус. Для банківської системи ваш статус не має ніякої ролі, окрім коли видача там кредиту йде, Ви ставите відмітку, хто ви і що ви, можливо, там є для вас якісь пільгові відсотки. Більше нічого. Все інше до вас приміняється і кримінальний кодекс, і податковий, і адміністративний, як для всіх інших. Тільки суд буде приймати до уваги ваш статус пенсіонера, інваліда, героя війни, там, ще когось там, які у вас присвоєні статуси. Все. Але поки ви дійдете до суду, вам не вистачить ні ліків, ні нервової системи. Я дуже рідко бачу пофігістів таких, яких би це все не торкало. В основному люди приходять до тями і розуміють, що ті кошти всі, що він заробив, отакі от бонусні, називаємо їх так, вони всі просто утікають на адвокатів, на бухгалтерів, на ліки, на оплату всього, що навколо тебе відбувається, бо ти призупиняєш всю свою діяльність і все, що ти накопив, починає просто стікати. Тому, будь ласка, і не забувайте, будь ласка, коментар був від адвоката, що чесний адвокат – бідний адвокат. Я, як людина, яка співпрацює із адвокатами, і в суді була, і проходила дуже багато в своєму житті, я вам скажу так, достойного адвоката, бляха, ще треба пошукати. Тому, будь ласка, майте на увазі, з вас висосуть усе, тому краще не вляпуватись. Просто. Працюйте собі і працюйте. Вам дано все для цього в податковій системі України. Повірте мені, в порівнянні з європейськими країнами у нас все very good. Я вам кажу, як людина, яка проживала на території Європи досить довго. У нас нормальні ставки оподаткування. І я не скажу, що там ліміти у нас такі нормальні, тому що вони чомусь не прив'язані до курсу валют. Мені шкода. Вони прив'язані до нашої мінімальної зарплати. І я вам так прогнозую, що вони не планують піднімати мінімалку з січня наступного року, як це робилося до цього постійно. Начебто ми залишаємося на рівні 8 тисяч гривень, а це означає, що у нас оборот такий же самий перейде і в наступний рік. Наші ліміти для всіх груп єдиного податку, якщо єдиний не відмінять. Ось, тому, будь ласка, орієнтуйтесь приблизно, на що ви спроможні. Все, дякую вам за увагу. Вибачте за таку ж монолог, такий полеміку, але Мені так шкода цю людину, я вам не можу навіть передати. Він проснувся один раз і має майже мільйон віддати в бюджет. Просто. Людина просто прокинулась в цей день і отримала листа. Все. Фініта ля комедія. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Вибачте за такий довгий монолог, <laughs> але просто хочу застерегти вас всіх. Будь ласка, бережіть себе. Окрім вас, вас ніхто не буде більш берегти.